Показую вам зі сторони пасажира, тому що тут менше стирається. От резинки, бачите? От такі резинки в такому стані, це ущільнювач на двері. Це зі сторони пасажира. Зараз вам покажу зі сторони водія. Зі сторони водія буде набагато більше стерто, тому що, звичайно, що водій він частіше сідає в автомобіль, ніж пасажир. Вон, будь ласка, це зі сторони водія. Шукаєте вживаний ущільнювач на дверку. В такому стані всі. Тут варіант який? Варіант відбрати беушний, відрізати в цьому місці відрізати і вставляти кусок нового, ну, іншого беушного, та, вживаного. А стик можна проклеїти резиновим клеєм. Є спеціальний такий резиновий клей, може бути клей, ним герметизують двигуни при зборці. Victor Reinz називається. Можна і ним. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper така ситуація є. І це всі, починаючи з 2002 року, ну, до 2020 року точно, всі підтерті резинки. Самий оптимальний вихід — це з двох зробити одну, тому що нова коштує в районі десь від 50 доларів. Менше я не бачу. Так що кому потрібно такі резиночки, телефонуйте, контакти в шапці на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, і будемо домовлятися.